Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Gandía, де маємо для вас будинок. двісті двадцять тисяч євро за двісті двадцять метрів квадратних. Тут чотири спальні, три санвузли і також він має чотири поверхи. Ми зараз заходимо в підвал, який має санвузол. Раніше тут була перукарня, так собі людина зробила на нульовому поверсі. Маємо тут якісь кімнати, можемо зробити їх під кладову, тому що місця, в принципі, достатньо. І йдемо подивимось на саму квартиру. Піднялись ми трішки вище. Маємо тут ось таку вітальню. Все продається, в принципі, зі всім готовим. дев'яносто дев'ятий рік будинку, що вважається більш-менш нормальним. Так, вид з вікна в нас на вулицю. Ось так виглядає в нас ця вітальня. Рухаємося далі. Плитка в порядку. По ремонту я скажу, що будинок теж в непоганому стані, можна заїжджати і жити. Санвузол, є душова кабіна, унітаз, умивальник та біде. Доволі просторий санвузол, теж плитка в порядку. Все, в принципі, добре. Сходи, які ведуть нас вище. Маємо тут ось таку кімнату. Стіл, комп'ютерне крісло, може бути дитяча або ігрова кімната. Поруч маємо кухню, що мені подобається, кухня велика, є вихід на невелику терасу. В принципі, подивіться, гарнітури ще в порядку можуть прослужити. Рухаємося далі, піднялись ми ще вище. Тут ми маємо вже спальні, монтовані шафи, є велике двоспальне ліжко. Так, збоку є ще одна шафа без проблем. Сходи, які ведуть нас на ще один поверх. Маємо наступний санвузол, є душова кабіна, унітаз, умивальник та біде. Доволі просторо і зроблено, в принципі, ще нормально, переробляти не потрібно, як на мене. Ще одна спальня, двоспальне ліжко, є вмонтовані шафи. Поруч маємо ще одну монтовану шафу і ще більше спальня, де розташовано два односпальних ліжка. Тут, можливо, потрібно перефарбувати стіни і ось такий вид з вікна у нас цієї спальні. Піднімаємось вище, маємо тут наш дах, можна так сказати, так? Є ще ось така кімната невелика, теж ігрова, є кондиціонер. Тут зробили господарчу зону. Ось така у нас господарча зона і є вихід на терасу. Чудова тераса, якій відкривається гарний вид з нашого будинку. Подивіться, вона велика і в цілому будинок в непоганому стані.